Як не замерзти зимою? Це відеопосібник для наших воїнів та цивільних, котрі опинилися на холоді. Мене звати Макс, я тільки повернувся з Говерли, на яку я піднявся в шортах. Так, там було дуже холодно, і всі казали: Макс, тобі там кранти, обмороження, гіпотермія і все таке інше. Але нічого подібного, ось я перед вами і навіть не схопив нежиті. Тому мені є чим з вами поділитися. І так почнемо. Я розділю відео на дві частини. Перша буде як зберегти тепло, друга – як згенерувати тепло в тілі. Для того, щоб розуміти, як зберегти тепло, треба розуміти, як наш організм реагує на холод. Коли вам холодно, то організм починає скорочувати судини, відводити кров від кінцівок та поверхні тіла. Саме тому в нас синіють руки, губи, кров в місцях посиніння погано циркулює, вона холодна і погано насичена киснем, ну тому вона і темніє. Організм таким чином береже тепло для всіх наших органів. Це нормальний процес, організм намагається вижити, але при цьому температура всередині тіла залишається незмінною. Проблеми починаються, коли кров дуже довго не поступає в кінцівки і навіть замерзає в судинах, або коли падає температура вже всередині тіла. Якщо з обмороженням кінцівок все плюс-мінус зрозуміло, утеплюємося, робимо мікрорухи, постійно розминаємо ноги, щоб трохи дати нам тепла і циркуляції крові, то от як запобігти падінню температури тіла, мало хто розказує. Хоча, наприклад, в армії С Ш А до цього готують. В чому проблематика? А проблематика в тому, що не обов'язково дуже мерзнути на морозі, щоб опустити температуру тіла, викликати гіпотермію і нашкодити своєму здоров'ю. Це можна зробити буквально за лічені хвилини при неправильних діях. Найчастіші помилки – це, по-перше, алкоголь, по-друге, походи від тепла до холоду, туди-назад, дуже часта ситуація, постояв півгодини на морозі, змерз, пішов на п'ять хвилин до пічки, вийшов назад на вулиці і тому подібне. Ну і останнє – це сумбурний обігрів, стрибати, віджиматися і тому подібне. А, і ще одне на днях почув від знайомої – це натрати тіло спиртом. Це дуже грубі помилки. Чому? Коли ви робите щось з цього списку, ви різко розширюєте судини і холодна кров з кінцівок починає перемішуватись з теплою всередині органів. І в результаті температура тіла падає. Плюс через розширені судини організм починає ще більше видавати тепло і все стає ще гірше. В такі моменти, наприклад, коли зайшли з морозу в дуже тепле приміщення, ви почуваєте себе дуже розбитим, обезсиленим. Організм починає боротися з гіпотермією і в екстреній ситуації починає вимикати інші функції для збереження енергії. Одна з них – імунітет. Саме тому після того, як ми померзли, ми хворіємо. Це якщо дуже стисло. Тому запобігаємо таких різких перепадів, все робимо дуже плавно і дуже спокійно, особливо в екстреній ситуації. Не п'ємо, не натираємось, ну крім рук. Не влаштуємо собі контрастні процедури у вигляді від пічки на вулицю і назад. І якщо ви вже потрапили в тепло, то відігрійтесь по повній.
Ну і також не бігаємо по можливості. А якщо все ж таки доводиться бігати від тепла в холод, то вам треба гріти себе зсередині, від центра тіла, щоб не холодна кров поступала в органи, а навпаки, гаряча кров йшла до кінцівок. Таким чином можна зберегти і здоров'я, і в деяких випадках життя. Так як ми будемо гріти організм всередині? По-перше, кожен раз, коли ми прокидаємось, ми повинні дати короткий сильний сигнал холоду організму. Він відреагує і запустить метаболічний обігрів. Робити це треба особливим чином, дуже спокійно. Ми або виходимо неодягненими на мороз, або холодний душ. І якщо такої змоги нема, прикладаємо сніг або щось холодне до цієї точки. По часу треба витратити буквально одну хвилину, максимум дві. Знову ж таки, дуже спокійно. Тіло буде намагатися трястись, але ви не ведіться. Глибоко дихайте, затримуйте дихання на видосі. І коли тіло зрозуміє, що перший варіант грітися не прокатив, то він перейде з механічного обігріву м'язами на метаболічний. І ця дія пошириться на цілий день. Організм дуже ефективно буде підтримувати температуру тіла. Далі йдуть банальні гарячий чай та грілка у області серця. Так, це дуже очевидно, але це дуже потужні речі, їх треба згадати. Наступний інструмент – це ізометричні вправи. Полуприсід, планка або вакуум. Організм почне генерити тепло, але за рахунок напруження м'язів кров не буде так швидко перемішуватись, як, наприклад, при звичайних присіданнях або віджиманнях. І останній інструмент – це дихальні вправа, котру я використовував як один із інструментів для підйому на Говерлу. Цю вправу використовуємо в ситуації, коли всі попередні речі недоступні, наприклад, у дорозі, на завданні, коли випадково опинилися на холоді. Це енергозатратна штука, але вона ну прям дуже потужна. Давайте разом спробуємо. Перші рази рекомендую робити сидячи і бажано в приміщенні. Наша задача – видихнути вуглекислий газ для того, щоб мати можливість подовше затримувати дихання. Тому, коли стоїмо або сидимо, робимо три або п'ять глибоких вдохів. Коли ми йдемо на ходу, робимо один. На останньому вдосі затримуємо дихання, напружуємо м'язи пресу, зводимо лопатки, напружуємо груди і якби протискуємо зусилля до голови, в точку між вух, всередину голови. Голова при цьому повинна бути розслабленою. Може трохи закрутитись голова, але це нормально. Виглядає це плюс-мінус отак.
За рахунок глибоких вдохів активується міжреберна мускулатура і прес. За рахунок тиску і напруження генериться тепло так само, як і від ізометричних вправ. Плюс через гіпервентиляцію на відчуття легше переносити холод. І ми так робимо, поки не стане тепло. На холоді робимо постійно. Коли заходимо в тепло, рекомендую пару хвилин теж це робити, щоб проштовхнути гарячу кров до кінцівок. Можна, до речі, поєднати з полуприсідами. Присісти, продихатись і все. Ви через буквально два-три раунди цієї вправи відчуєте тепло у себе в спині, у себе в шиї, і все буде добре. Ось і все. Насправді все дуже просто. Головне виконувати цю практику. І саме головне, краще не чекати, поки ви замерзнете. І робіть цю вправу превентивно, тоді буде взагалі максимальний результат. А також не грійтесь, щоб прям було дуже жарко. На холоді повинно бути прохолодно. Залишайте питання в коментарях, пишіть мені в особисті. Якщо знадобиться допомога, я з радістю зустрінуся з вами та допоможу розібратися з цими техніками. Слава Україні!